сто двадцять сім грам. Це, ну, вже газ є, але слабо горить, взагалі давлення в йому немає. Сам вес балончика. Зараз ми по новій системі попробували, побачили. Перевертаємо до гори балончика. Газ під наклоном. Все, газ пішов. Шипить. Значить, ну.
Блять, будем заправщиками нахуй. Не кидайте старі балони.
<laughs> Зараз побачимо, як воно покаже.
Ну, сімдесят гривень вже заробили.
Угу. Балончик стоїть шістдесят чи шістдесят п'ять гривень. <laughs> сімдесят гривень заробив. Зайди в інтернет, побач, скільки сто... важить кілогра... кілограм газу. Типа, скільки по об'єму літраж виходить. Чи так само літр кілограм, чи ні?
чотириста мілілітрів на балончику написано.
чотириста мілілітрів. А, чотириста мілілітрів газу це двісті двадцять грам. Типа, разом з балончиком.
З, з балончиком.
Ну, як довго шипить. Так, якщо донизу балончик, то довго шипить, типа. А ну, виключай. Ставимо на веса. Ого, це вже даже пере, цей, пере заправили на двадцять сім грам. Коротше, якщо перевернутий балончик, заправляється за одну оцю і не треба спускати пари. То, скажімо так, що цей метод мені більш подобається. Все.
Мені цей метод дважди подобається. Пиздец, блядь. Нахуй балони куплять, блядь. Пошли, Петрович, до хати, блядь.
Ага, пішов безплатно заправив, шланга одного, да?
Все, Вася, дякую, шланг тобі остається, блядь.
<laughs>